В першу чергу безпека і порядок, а вже потім популяризація у ЗМІ.
Максимально будемо долучати, допомагати, будемо відстоювати.
Саме цим пояснив деяку затримку у знайомстві з місцевою пресою новий очільник патрульної поліції. Артур Шкроб говорить, що нині тільки знайомиться з містом і з роботою дорученого йому колективу.
Отже, це якесь адміністративне правопорушення.
Хоче зробити це якнайшвидше, аби максимально правильно і коректно спланувати подальшу роботу патрульної поліції.
Ті акценти, які, на які будуть в першу чергу ставитися напрямки нашої роботи, це безпека громадян, безпека поліцейських, безпека на вулицях, для того, щоб кожен зрозумів, пам'ятав, що поліцейський – це людина з народу і це людина, яка завжди прийде на допомогу. Я службу, нести службу як рядовий інспектор поліцейського, він має бути не тільки...
Також головний коп підкреслив, що патрульна поліція була і є відкритою для преси і для спілкування з усіма криворіжцями, адже безпека і порядок на вулицях міста можливі лише тоді, коли діяти гуртом.
Ми прекрасно розуміємо, що у всіх напрямках роботи є важливий аспект саме співпраці з іншими правоохоронними структурами, управлінням міста, області, громадянами, громадськими активістами, громадськими організаціями.
Колектив, на керування яким призначили Артура Шкроба, відчуває нестачу кадрів. Нині у його складі п'ятсот шістдесят один поліцейський. Кадрова діра розміром у сорок дві посади повинна невдовзі заповнитися новими копами.
На даному етапі відбувається конкурсний набір інспекторів патрульної поліції. Перебувають вони на такому етапі, так називаємо фізо, здають фізичні нормативи. Було оголошено про донабір ста п'ятдесяти поліцейських. Сподіваємося, що пройдуть найкращі. Ми чекаємо їх в своїх лавах.
Нагадаємо, що тимчасово виконуючий обов'язки начальника патрульної поліції Кривого Рогу Артур Шкроб попередньо обіймав посаду заступника начальника подібної структури у Чернівцях, а розпочав свою кар'єру у правоохоронних органах з рядового інспектора.
Немає мати в наших лавах нових правильних. Даємо всю необхідну тактичну підготовку. Будемо залучати.
Марина Куть, Костянтин Сологуб, програма «Місто».